А пам'ятаєте ті файні часи, коли Ubisoft ще вміла робити ігри? Коли кожен їх проект був гарантом якості, у якому тісно перепліталися файний сюжет, шикарна картинка, чудова музика і інноваційна бойова система. Коли це були не дрочильні на дофіга часу грінду, а прекрасно зрежисовані та концентровані ігри, які пробігалися за шість або десять годин на одному диханні. Ех, ото був час. На свою голову я вирішив згадати цей час і ледве не заплакав. У мене свої теплі спогади про юбіків тієї епохи, адже принци Персії я до цього часу ніколи руками не чіпав. І, як виявилося, дуже навіть дарма. Наш сьогоднішній гість досить непоганий проект, який чудово грається навіть зараз. Класна бойова система, красивий візуальний стиль і музика, яка огорне вас і відправить у світ казок тисячі і однієї ночі. А ще, як не дивно, тут досить непоганий сюжет, про який ми з вами сьогодні і поговоримо. Але перед цим нагадаю, що я відкрив свою банку, тож якщо буде бажання підтримати канал копійкою, то буду цьому дуже вдячний. кю ар ви прямо зараз бачите в себе на екрані, а посилання на неї знайдете в описі під відео. Тепер же давайте починати. Мене звати Євген, ви на каналі StoryTeller, і зараз я розповім вам історію про Prince of Persia: The Sands of Time. Приємного перегляду. Історія починається з закадрового голосу протагоніста. Він розповідає про час. Більшість людей вважає, що він як річка, яка тече тільки в одному напрямку. Але вони всі помиляються. Герой бачив істинне обличчя часу. І він запевняє, що це зовсім не річка, це штормовий океан. Проте щось це він забігає наперед. Потрібно ж спочатку представитися. Він принц Персії, син легендарного короля Шахрамана. Король разом з невеликим загоном своїх людей прямував до султана Азаду. Шлях їхній пролягав через Індію. Там Шахраман зустрічає радника махараджі, візира. Останній переконує Шахрамана напасти на царство махараджі, обіцяючи честь, славу і багатство. Саме ця обіцянка і штовхнула Шахрамана скоїти цю фатальну помилку. Коли візир вбиває одного з вартових біля воріт, він подає сигнал загону Шахрамана палаючою стрілою. На світанку Шахраман і його військо починають атаку на царство махараджі. Під час битви візир нагадує перському королеві про його обіцянку і підказує, що скарбниці махараджі знаходяться в стінах королівства. Бажаючи показати себе, син Шахрамана виїжджає вперед, щоб першим увійти до палацу. Він падає з коня якраз тоді, коли вхід до палацу руйнується і його ледь не чавить уламками.
Коли принц приходить до тями, кілька людей його батька саме намагаються виламати великі подвійні двері, але гинуть від удару катапульти, яка завалює двері ще більшими уламками. Принц пробирається на вищу місцевість, перетинаючи розбиті стежки та мости. Він відносно легко пробивається до сховища скарбів махараджі, і його увагу привертають пісочний годинник, що світиться, і кинджал, захований глибоко всередині сховища. Як тільки принц забирається на самий верх скарбниці, він відразу ж хапає кинджал до рук. Герой розуміє, що цей ножик геть незвичайний, він здатний керувати часом. Принц бачить, що на нього падають уламки будівлі, однак щойно він торкається руків'я зброї, вони починають рухатися у зворотньому напрямку, що дає героєві можливість втекти від них. Вмираючий візир нагадує королю Шахраману, що той обіцяв йому будь-яку нагороду зі скарбниці в обмін на зраду махараджі. Він хоче кинджал, який тримає в руках принц. На розчарування візира Шахраман відмовляється дозволити йому забрати зброю у свого сина, який захопив її першим. Король стверджує, що це його справедлива винагорода, його бойовий трофей. Тоді візир просить віддати йому піщаний годинник, але і у цьому проханні король відмовляє. Він хоче подарувати цей годинник султану, до якого прямує. Але будь-що інше візир може взяти. Однак, очевидно, що йому більше нічого і не потрібно. Він пішов на зраду, аби отримати хоча б щось із цих двох предметів. Перед від'їздом з королівства махараджі його дочка Фара потрапляє в полон разом з кількома іншими жінками. Хочу відмітити, що тут ми ще не знаємо її імені, але я манав берегти цю інтригу. Вона нам з вами тут ні до чого. Дорогою до Азаду принц ледь помічає, що за ним спостерігає презирлива Фара. За кадровим голосом комусь він розповідає, що попереджав батька щодо візира. Не можна брати до себе на службу людину, яка зрадила свого правителя, бо де одна зрада, там і інша. Однак король був занадто захоплений блискавичною перемогою і не дослухався до принца. У палаці Азада Шахраман дарує трофеї свого завоювання другові султану і використовує піски часу як спосіб висловити вдячність за союз Персії та Азада. Султан, зачарований дивовижним піском, що світився у годиннику, запитує про його природу. Візир розказує, що це піски часу, і описує їх як диво, якого не бачила жодна жива людина. Він каже, що тільки кинджал може відкрити годинник і вивільнити цей магічний пісок, але зброя належить принцу, себто тільки він може це зробити. Він грає на гордості героя, маніпулює ним, спонукає до дії. Це не на жарт лякає Фару, яка знає більше, аніж усі присутні у кімнаті.
Принц робить крок уперед і встромляє кинджал у піщаний годинник, не звертаючи уваги на несамовиті крики Фари, яка намагалася його зупинити. Після того, як піски було звільнено з годинника, візир використовує свій посох, аби маніпулювати ними. Піски починають перетворювати всіх присутніх у кімнаті, окрім принца та самого візира, на монстрів. Візир вимагає, аби принц віддав йому кинджал, щоб він міг усе виправити. Принц відмовляється і тікає з султанського тронного залу, перш ніж вхід до нього заблокують уламки. Вискочивши в зал, герой помічає, що Фара теж врятувалася. Вона має шанс втекти, але все ж вирішує залишитися і допомогти принцу, який вперше стикається в бою з піщаними монстрами, на яких перетворилися люди. Дівчина наказує використати проти них кинджал, адже лише з його допомогою їх можна вбити. Принц виходить переможцем із цього бою, але перш ніж рухатися далі, давайте дещо прояснимо. Лише принц, візир і Фара не піддалися змінам через піски часу. Чому? Усе завдяки артефактам, які тісно пов'язані із годинником. Це кинджал, що тепер знаходиться в руках принца, медальйон, який висить на шиї у Фари, і посох, яким володіє візир. Це нам усе розкажуть потім, але я, знову-таки, манав зберігати цю інтригу. Після битви Фара тікає. Принц намагається її наздогнати і поговорити, але вона його боїться, тому не зупиняється. Рухаючись вперед, принц повільно вчиться використовувати піски на свою користь, застосовуючи силу передбачення, щоб пересуватися зруйнованим палацом. Також він вчиться відмотувати час назад для себе, аби уникнути смертельних ситуацій. Він зрозумів, як повторити те диво, яке сталося у скарбниці. Варто лише натиснути на кнопку на руків'ї, і час відмотається назад. Про все це він закадровим голосом розповідає своєму таємничому співрозмовнику. Він розуміє, що у це важко повірити, але кожне його слово – чиста правда. В якийсь момент принц все ж наздоганяє Фару, яка вимагає, аби він віддав їй кинджал часу. З його допомогою вона зможе усе це скасувати. Принц відмовляється довіряти їй, вважаючи, що вона нічим не краща за візира, який колись працював на її батька. Коли на них нападають скарабеї, перетворені пісками часу, парі доводиться розділитися. Вони домовляються про нову зустріч у приймальні султана. Після бою принц опиняється на балконі і бачить, як два велетенських птаха несуть піщаний годинник у високу вежу. Герой легко здогадується, що цими пташками керує візир. І ще він розуміє, що той ні перед чим не зупиниться, аби отримати кинджал. Діставшись до місця зустрічі, принц бачить, що на Фару напало декілька піщаних монстрів. Він відразу кидається у бій, аби захистити дівчину. Уже в бою герой розуміє, що одним із монстрів є його змінений батько.
Не маючи іншого вибору, принц убиває короля, який перестав бути його татом. Після битви герой втрачає свідомість. Приходить до тями він якраз вчасно, адже Фара тягне руку по кинджал. Принца це злить. Він іще не відійшов від убивства власного батька, як його відразу ж хочуть зрадити. Та й хто? Дівчина, якій він щойно врятував життя. Фара виправдовується, каже, що просто хоче усе виправити. Принц вирішує повірити. Дівчина розповідає, що їм потрібно дістатися до годинника. Як же добре, що герой бачив, куди його понесли пташки. Тож удвох вони і вирушають в дорогу. Протягом усієї подорожі принц і Фара покладаються одне на одного, аби дістатися до цілі. Кожен з них використовує свої унікальні здібності для спільної справи. З часом їм стає комфортніше у товаристві одне одного. Їхні стосунки стають менш відстороненими і більш щирими, оскільки вони відкривають одне одному все більше і більше свого «я». Також ця подорож з точки А в точку Б наповнена багатьма нехай і неважливими, але приємними деталями. Наприклад, якщо принц кудись звалиться і відмотає час назад, то дівчина дуже здивується. Її мучитиме дуже дивне відчуття, неначе вона уже переживала цей момент. За кадровим голосом невідомому співрозмовнику принц розповідає, що в якийсь момент він відчув дуже дивні почуття до цієї дівчини. Розум радив не довіряти їй, адже у неї вдосталь причин ненавидіти героя. І все ж вона виявилася вірним напарником у дорозі. Та й просто приємно було у цьому дурдомі знаходитися пліч-опліч з живою людиною. Йому також здається, що і дівчина має схожі почуття до нього, адже після чергової відключки принца вона тримала його голову у себе на колінах і просила її не покидати. Проте щойно хлопець очухався, вона зробила вигляд, що її цікавить тільки вежа та піщаний годинник. В дорозі принц починає переживати видіння про те, як Фара викрадає кинджал часу в майбутньому, і починає сумніватися в її мотивах. Рішучість дівчини дістатися до вежі світанку стає все більш очевидною і агресивною, чим вище вони піднімаються в палац Азада. Її, здавалося б, безцеремонне ставлення до принца та їхнього оточення змушує його сумніватися, чи усвідомлює вона взагалі всю серйозність їхнього становища. Коли вони піднімаються на вершину вежі, Фара дає принцу вказівки, як повернути піски часу всередину пісочного годинника. Йому потрібно вдарити кинджалом у блакитний купол, який знаходиться на верхівці годинника. Однак в останню мить принц вагається і згадує про законні причини Фари ненавидіти його. Його вагання дозволяє візирові використати пісок часу проти них. Він збиває принца з пісочного годинника, і той випускає зброю з рук, намагаючись врятувати дівчину. Однією рукою він тримає її, а іншою сам тримається за колону, поки піски часу вирують навколо них. А в цей час візир наближається до кинджалу. Принц відпускає колону і в останній момент встигає вихопити зброю з-під носа візиря. Проте буря відносить героя та Фару у діру в стіні.
Вони потрапляють до темної гробниці і вважають, що програли битву з візиром. Фара напосідає на принца. Чому він не зробив те, що мусив, адже кинджал був у нього в руках. Проте, помітивши розгубленість принца, вона змінює гнів на милість. Зараз це не на часі. Потрібно розібратися з більш нагальними проблемами. Під час подорожі у темному підземеллі герой визнає, що усі ці проблеми накликав саме він, і вирішити їх не зміг, бо засумнівався. Проте Фара більше не злиться. Принаймні, якщо вони тут загинуть, то і кинджал буде поховано разом з ними. Візирю він не дістанеться. Подорожуючи в темряві далі, принц розповідає, що він страшенно не любить тісні приміщення. Фара відповідає йому історією зі свого дитинства. Коли вона була маленькою, мама поділилася з нею таємницею. Є одне слово, проказавши яке можна відкрити таємничий прохід будь-звідки. Слово це «каколукіям». Хоча принц сміється з цієї історії, називаючи її дитячою, він все ж опиняється біля таємничого проходу відразу після того, як Фара дивним чином зникла після розказаної історії. Герой спускається гвинтовими сходами до круглої кімнати з фонтаном у центрі. Він намагається знайти дівчину, але та лиш голосом кличе його кудись, не показуючись при цьому. Зрештою він йде на звуки води і знаходить Фару, яка купається в освітленій ванні. Вона кличе його приєднатися до неї у воді, і він робить це, не розуміючи, що його обманом змусили зняти з себе кинджал і меч. Принц приєднується до Фари у ванній, і вони кохаються. Коли принц прокидається, він розуміє, що все ще знаходиться у гробниці, ніяких фонтанів та круглих кімнат. Він не розуміє, був це прекрасний сон чи все ж реальність. Занадто пізно він усвідомлює, що його меч і кинджал часу зникли разом з Фарою, яка залишила по собі лише свій медальйон. Принц знаходить інший меч і рушає на пошуки дівчини. Коли герой наздоганяє Фару, на неї нападають піщані монстри і перекидають її через виступ над годинником. Принц ловить лезо кинджала, не даючи дівчині впасти. Фара, розуміючи, що він не відпустить кинджал, вирішує зробити це сама. Вона промовляє одне єдине слово – «каколукіям», і, відпустивши кинджал, падає, розбиваючись насмерть. Принц перемагає останніх піщаних створінь і відчайдушно тисне кнопку на руків'ї кинджалу. Проте розуміє, що минуло надто багато часу, аби врятувати Фару від падіння, яке її вбило. Він спускається до її тіла і оплакує втрату аж доти, допоки не прибуває візир. Принц нападає на діда, але в якийсь момент відступає. Візир намагається спокусити героя безсмертям в обмін на кинджал, проте принцеві це не треба. Він буде жити вічно, у той час, як усі, кого він любив, будуть гнити в могилі. О ні, він теж обирає смерть.
У пориві люті принц використовує кинджал і протикає ним годинник, тим самим запускаючи велику перемотку часу і повертаючи усі піски назад до годинника. Час повертається до моменту, що передував нападу на палац махараджі. Як наслідок, стосунки між Фарою і принцем тепер лише теплий спогад, який пам'ятає тільки він сам. Проте кинджал все ще залишається у принца, навіть у минулому. Потрібно повернути його законному власнику. Фара, яка, здається, прокинулася від нічного кошмару, налякана появою принца у її покоях. Коли він відкриває їй, що володіє кинджалом часу, вона запитує його, як він зміг його дістати. Принц вирішує попередити її про підступність візира до того, як піски будуть звільнені, переповідаючи те, що сталося в часовій лінії, яку було скасовано. Так ми з вами розуміємо, хто увесь цей час був таємничим співрозмовником закадрового голосу героя. Коли принц закінчує свою розповідь, у спальні Фари з'являється візир з наміром вбити дівчину і звинуватити у злочині принца. Фара відступає в куток своєї кімнати, поки герой бореться з зачарованими двійниками візира. Перемігши візира, принц пропонує кинджал Фарі. А вона запитує, навіщо йому знадобилося вигадувати таку фантастичну історію. Замість відповіді він цілує її. Фара відкидає його поцілунок, і він відмотує час назад, до того, як поцілував її. Принц вирішує погодитися з нею, що його розповідь про зраду візира була лише дивною казкою. Коли він тікає з покоїв, дівчина запитує його ім'я. Принц посміхається і просить називати його Каколукієм. Коли він зникає, ошелешена Фара розуміє, що він використав таємне слово її матері, про яке знала лише вона сама. Тож, можливо, розказана хлопцем історія і не була казкою. Саме так закінчується Prince of Persia: The Sands of Time. Знаєте що? Нехай ця історія і дуже наївна, але мені вона сподобалася. Вона зроблена у форматі казки, де за простим та наївним фасадом ховається досить глибока та доросла історія. Центральною темою наративу є час, як з точки зору маніпуляції ним, так і з точки зору ігрової механіки та наративу. Здатність принца керувати часом символізує його бажання виправити свої помилки і взяти під контроль свою долю. Історія досліджує ідеї долі та те, чи є персонажі зв'язаними нею та чи можуть вони її змінити. Подорож принца – це подорож спокути. Він починає гру як молодий воїн, що прагне слави, але його нерозсудливість призводить до вивільнення пісків часу, що спричиняє масштабні руйнування. Протягом всієї гри він прагне загладити свою провину, стаючи більш самосвідомим і відповідальним.
Довіра – це ще одна важлива тема наративу. Відносини між принцем і Фарою плавно розвиваються від взаємної підозрілості до глибокої довіри і прихильності. Це дуже сильно контрастує з підступним візиром, який зраджує і Махараджу, і принца заради власної вигоди. Гра досліджує те, як будується довіра і як зрада може мати руйнівні наслідки. І, звичайно ж, тут піднімається тема кохання, куди без нього. Роман, що зароджується між принцем і Фарою, займає центральне місце в історії. Їхні стосунки додають оповіді емоційної глибини, показуючи, як досвід принца пом'якшує його зарозумілість і робить його більш співчутливим. Вплив Фари має вирішальне значення для трансформації принца, а їхні стосунки є ключовим мотивом у його прагненні врятувати королівство. І їхні стосунки справжні. Фара не просто зробила вигляд, що кохає принца, аби виманити у нього кинджал. Ні, якби вона хотіла зробити саме так, вона б не залишила йому на заміну кинджалу свій медальйон. Навіщо вона його залишила? Тому що це один з артефактів часу. Маючи при собі медальйон, принц не перетвориться на піщаного монстра, якщо у Фари щось не вийде. Вона подумала про нього, бо він їй не байдужий. Ще мені сподобався той факт, що історія вирізняється своїм вивіреним балансом екшену, романтики та інтроспекції. Хоча ігровий процес стрімкий і орієнтований на дію, оповідь не поспішає досліджувати мотивації та стосунки персонажів. Роман між принцем і Фарою прописаний достатньо тонко і розвивається природньо впродовж усієї гри. Їхні жарти і взаємодія добре прописані, що додає трішки гумору і тепла до цієї напруженої і драматичної історії. Prince of Persia: The Sands of Time – це більше, ніж просто пригодницька гра. Це історія про зростання, спокуту та силу часу. Подорож принца від нерозважливого молодого воїна до мудрого і героїчного діяча є переконливою і достовірною завдяки сильному розвитку персонажів і добре продуманому наративу. Теми часу, довіри та любові майстерно вплетені як в сюжет, так і в ігровий процес, що робить The Sands of Time вічною класикою, яка резонує з гравцями навіть через роки після її виходу. Принц пройшов неймовірний шлях, власноруч убив батька, втратив кохану жінку. Нехай деякі помилки він і виправив, але все ж він про них пам'ятає. Наскільки глибокі рани залишилися в його душі після пройдених пригод, покаже тільки сиквел.